Дорогі брати і сестри, сьогодні велике свято Преображення Господа нашого Ісуса Христа. Кожен із нас, напевно, читав в Священному Писанні цей уривок, цей життєвий такий досвід апостолів, які побачили свого Спасителя в небесній славі, коли Господь просіяв. І ця подія навіки залишилася в християнстві як велике свято. І ви знаєте, що наш Преображенський собор, гордість Української православної церкви, гордість всіх вірян, який збирав це свято тисячі і тисячі вірян, одеситів, гостей нашого міста. І ми завжди пишалися і наповнювалися такою торжественністю, радістю в цей день. Тому що богослужіння в таких стінах, з такою красотою, завжди давали нам такий піднесений настрій. Але сьогодні, дивлячись на зруйнований наш собор, звичайно, все по-іншому. Саме з цього місця наш владика митрополит Агафангел благословляв людей під час богослужіння. І тисячі-тисячі вірян стояли, склоняли свої голови і дякували Господу за його милість. Ми наповнилися радістю, як діакона, які дуже великим гласом провозглашали ектенію, провозглашали молитви, призивали всіх для того, щоб люди склонили свої голови перед Господом. І зараз ця така атмосфера, така ситуація і така картина, звичайно, пробиває дуже глибоко в серці. Вчора ми співали нашим хором миротворці Світілін по дев'ятій пісні канона, і я знайшов, як ми співали в прошлому році, і сопоставив два наших відео і звучання, і дуже стало мені тяжко. Я ввечері себе вдома заплакав, тому що неможливо це пережити. Но що хочеться сказати, що знаходячись в нижньому храмі, де сьогодні дуже багато віруючих, дякую вам, дорогі одесити, за те, що ви з нами, за те, що ви прийшли з нами помолитися. Що ми відчули? Ми відчули щось інше. Ми відчули духовну радість, духовне відчуття присутності Господа нашого Ісуса Христа. Да, ми стали в меншому такому храмі, де вже не так розливається звук, не розливається так торжество богослужіння, але ми відчули Господа, це правда. І від цього що хочеться? Хочеться плакати, що Господь нас не залишає. Як би нас не називали там розкольниками, як би нас не вбивали, як би нас не знищували, як би нас не притісняли і не гнали, ми відчуваємо Господа. І від цього становиться дуже щасливо. І ми щасливі, що Матір Божа нас не залишає, що вона дає нам можливості по благословенню владики звершувати восстановчі роботи по нашому собору. Ми віримо, що обов'язково Господь нам пошле втіху, пошле обов'язково ще раз освятити цей собор. Не будемо забігати вперед. Зараз ми вас вітаємо з цим святом. Бажаємо всім, щоб наші душі преображалися добрими справами. Бо ви знаєте, як говорить наша Одеська єпархія, добро об'єднує, добро преображає, добро дає нам силу, вдохновляє. І хотілося б, щоб сьогодні у кожній родині був затишок, Порозуміння, достаток, щастя. І дай Боже нашим воїнам, Збройним силам України, які захищають нас, повітряним силам, доброго здоров'я, помощі Божої, покрова Божої Матері. І саме головне, що вони знали, що Українська православна церква молиться за Збройні сили, молиться за всю нашу державу, молиться за весь народ і як може допомагає. І як сказав владика митрополит Агафангел в привітальному слові, блаженніший митрополит Онуфрій в Києво-Печерській лаврі, що нам е, потрібно залишити всі негаразди між, між державою і церквою, між людьми, е, щоб ми об'єдналися, тому що у нас дуже велика проблема, у нас дуже великий ворог, у нас дуже багато таких е, серйозних проблем, які вирішувати поодинці, роз'єднаними, неможливо. І ми віримо в те, що обов'язково хтось почує це слово, хтось прийме ці слова, і обов'язково щось зміниться, як чудо, як один такий якийсь добрий вибух любові один до одного. Але, звичайно, свято не може бути без е, трапези е, святкової. І сьогодні наші храми по благословенню митрополита Агафангела е, зготували що? Борщ, зготували пиріжочки, зготували картошечку, салатик, котлети із риби. І я думаю, що наші одесити, які сьогодні дуже гарно молилися в храмі, вийдуть і будуть дуже здивовані тим, як сьогодні приймає їх Одеська єпархія.
Преображення Господнє – це свято і знамення великої Божої сили і могутності, які були явлені в преображенні Господа нашого Ісуса Христа на горі Фавор. Його учні і апостоли побачили, як їхній вчитель преобразився на їхніх очах, і небесне світло осяяло його. Вони також почули голос Небесного Отця, що це його син і що його треба слухати. Ми всі християни повинні прислухатися до слів Євангелія, до слів Господа нашого Ісуса Христа. Адже Він говорив, що Він з нами до спокон віку. І ми бачимо, що Його слава, сила і могутність і досі, і зараз, в цей надважкий час, оберігають нас від усякого зла. В нижньому храмі Спасо-Преображенського собору я побачила ікону Спасителя з іконостасу, яка була врятована від страшної вибухової хвилі. Це велике чудо. І я відчула своїм стражданим серцем, що з Україною, з Одесою, з усіма нами все буде добре. Ми вистоїмо, ми переможемо. Господь слави, що сяє над нами, розжене всі чорні хмари і над Україною, над кожним стражданим серцем. Тому що Бог з нами з початку віку і по сьогодні, і во віки віків.
Вітаємо вас усіх з великим святом Преображення Господнього. Ми приїхали з посілка Котовського, храм Великомучениці Варвари, для того, щоб порадувати усіх парафіян цього прекрасного собору, многостраждального, як то кажуть. Від щирого серця наш храм підготував для усіх парафіян смачний борщ. У сьогоднішнє свято хочемо побажати усім мира, здоров'я, злагоди та порозуміння, щоб не зникла надія на майбутнє.
Молодь Свято-Олексіївського храму теж прийняла участь у приготуванні обіду для всіх прихожан собору.
Рівно дванадцять років тому назад, у дві тисячі одинадцятому році, саме в цьому величному соборі в серці православної Одеси, я прийняв саме дорожче, що в мене є, це священичий сан з рук нашого святителя митрополита Агафангела. Я добре пам'ятаю ті особливі хвилини, миті життя мого ставлення на священницьку дорогу. І, на жаль, зараз, бачучи те, що російська агресія проти України, проти її народу, проти нації, зруйнувавши цю святиню, не можна без сліз навіть говорити, тому що особливе відчуття того, що серце, воно ранене. Ми надіємось на те, що саме Господь допоможе восстановити цю святиню в первозданному її виді, і Україна переможе, воїни повернуться до своїх родин, і буде мир і злагода. Зі святом!
Поздравляю всех с праздником Преображения Господня. Желаю всем мира, добра, благополучия, терпения, процветания. Большая благодарность за организацию прекрасного обеда. Все, как всегда, на высшем уровне, все очень вкусно. Была проведена потрясающая служба, очень торжественно, очень великолепно. Несмотря на то, что храм достаточно очень сильно пострадал, было большое количество людей, очень праздничное настроение. И большая благодарность Одесской епархии за организацию такого прекрасного праздника.
Рада и приятно удивлена тому, что сколько людей сегодня было, невзирая ни на что, и какой-то страх есть. И я хожу в другую церковь, но тем не менее сегодня все здесь, потому что понимаем, насколько это важно, чтобы поддержать. И служба прошла великолепно, и Наш, ну, вообще, я, у меня слов нет просто. Я счастлива, что я сегодня у меня получилось прийти сюда. Спасибо, Господи.
Поздравляю всех с праздником Преображения Господня. Гора Фавор сегодня в Одессе, в нашем многострадальном Преображенском соборе. Желаю, чтобы эта Голгофа этого собора превратилась в воскресенье. Сегодня много людей, все постарались, чтобы организовать праздник храмовый, угощение. Прихожане очень рады, и гости города, все присутствуют здесь, все благодарят Бога.
В две тысячи одиннадцатом году состоялось освящение. А сейчас что мы видим? Мы видим разруху. Но самое главное, он восстанавливается. Так что спаси Господи, поддержите, люди, восстановление Спасо-Преображенского кафедрального собора.
З вами була Одеська єпархія. Дай Боже здоров'я, всім щастя і зі святом Преображення Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа.